А ви знали, що морозиво може бути дуже корисним? Наприклад, тут зовсім немає цукру. Як це можливо, дивіться у нашому сюжеті.
Сона – молода мама в декреті, а ще майстриня кондитерської справи ось уже 3 роки, яка спеціалізується на різних десертах, в тому числі й тих, де взагалі немає цукру. Дівчину завжди цікавив саме такий напрям – корисні солодощі. Потім були курси і поступово почались замовлення.
Із веган-десертів це морозиво, мохіто, полуничне, там, нутелла, там, ну, асортимент такий не маленький. Карамельний снікерс веган теж, твікс, ягідний трюфель, баунті з полуничним праліне. А із не веган це три молока. Я от нещодавно почала це робити. Червоний оксамит, фініки з гудбрандалином. Це дуже смачно, це такий сир карамельний. Ну, в принципі, все. А, і морозиво також з цукром.
Своє перше комерційне замовлення вона пам'ятає дуже добре.
Там було мероприятие, і мені потрібно було щось таке красиве зробити. Там надпис, звичайно, повинна була бути, і там 90 штук карамельного снікерсу і 55 штук ягідного трюфеля. І мені дівчинка записала за 3 дня до цього. Ну, карамельний снікерс готується 2 дні. Тобто це не так ось зробила, як сьогодні, наприклад, за кілька годин. Ну, треба робити. Ну, я не спала, <laughs> можна сказати. Тому це було моє таке найбільше таке моє замовлення. І плюс мене дуже часто замовляють мої родичі, <laughs> вони мої постійні клієнти.
Також її десерти можна скуштувати і в закладах міста.
Чайхана, моко. Ну, раніше ще в Києві співпрацювала, Coffee Time Family називався. Та, боже, Кава Ямі, кавовий дворик.
Наразі Сона в декреті виховує 7-місячну доню і продовжує кондитерську справу, а до цього працювала в Міністерстві юстиції. Ми також скуштували авторський червоний оксамит – дуже ніжний, легкий і смачний десерт. В таких десертах фермерські яйця, молоко та масло. Особливість її асортименту в тому, що є безлактозні та безцукрові десерти, які максимально корисні, але за смаком не поступаються шкідливим аналогам. Так само і морозиво без цукру, яке можна давати дітям з 3-4 років, а також людям з діабетом. А ось так виглядає процес глазурування морозива без цукру. Його калорійність 130-140 кілокалорій на 100 грам. Для глазурування використовують виключно натуральні інгредієнти.
Морозиво не просто дуже естетичне, а ще й смачне, з насиченим ягідним смаком та нотками шоколаду, а зверху прикрашене сублимованою малиною. А ось поради, як зробити, аби ваш бісквіт був ідеальним.
Та однозначно не відкривати духовку. Коли вимкнено, то потрібно, ну, трішечки почекати, щоб воно нормально так осіло. І взбивати білки, це потрібно робити дуже-дуже, ну, обережно.
З цукром чи без обирати вам, але пам'ятайте, що вживання солодкого справді може сприяти вивільненню дофаміну, що є гормоном, який відповідає за відчуття задоволення та винагороди.